Друзі, привіт! А сьогодні розберемо таку схему, трюк, аргумент, називайте це як завгодно, який використовує Т Ц К для того, щоб зібрати побільше штрафів з тих, хто не перебуває на військовому обліку. І, звісно, що я надам актуальну судову практику, яка, на щастя, на сьогодні приймає сторону громадян, а не Т Ц К в таких спорах. Але на початку, я, як завжди, нагадаю, прямо зараз підпишіться на цей канал, тому що так ви допомагаєте розвивати його, поширювати правильний юридичний аналіз законодавства України та антипопулізм, друзі, під час війни. І дякую вам за це. Також запрошую в свій телеграм-канал, там буде більше корисних посилань та коментарів стосовно важливих юридичних питань. Отже, ви не на військовому обліку. Багато хто це знає сам і так, але хтось про це дізнався саме після уточнення даних, зокрема і через Резерв Плюс. І от вас запросили в Т Ц К. Ви знаєте, умовно кажучи, що у вас є такий обов'язок стати на військовий облік і, наприклад, вирішуєте піти в Т Ц К, щоб стати таки на цей облік. І що ви отримаєте на порозі в Т Ц К? Правильно, ну, як мінімум, ви отримаєте якусь погрозу, а, як правило, ви отримаєте штраф за те, що ви раніше колись там знялися з військового обліку і потім самостійно не прийшли та не стали на військовий облік, хоча повинні були. Тому, на думку Т Ц К, ви заслуговуєте на штраф за статтею двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення, а через те, що, на думку Т Ц К, це ще і триваюче правопорушення, то заслуговуєте на штраф у збільшеному, новому, оновленому, скажімо так, розмірі. Але, друзі, про триваюче правопорушення я вже детально розповідала у своєму попередньому відео. Будь ласка, кому цікаво, заходьте, дивіться. Сьогодні не про це, а про інший дуже важливий юридичний аргумент, який може допомогти якраз захиститися від цього свавілля в Т Ц К та від незаконного штрафу. Давайте, як завжди, всі разом підемо в закон. І от ми дивимося закон про військовий обов'язок і військову службу, частина третя статті тридцять сьомої. І вона тут нам зазначає це так. Призовники, військовозобов'язані та резервісти після прибуття до нового місця проживання зобов'язані в семиденний строк стати на військовий облік. Ми з вами пам'ятаємо, що зняття з військового обліку здійснюється не лише за підстави зміни місця проживання. Але тут в законі зазначено ось саме щодо цієї підстави ось такий нюанс. І сформульований він ось таким чином. Зобов'язані в семиденний строк стати на військовий облік. Ми читаємо уважно це формулювання. Але, друзі, є частина десята статті першої цього ж закону. І тут зазначено саме так. Громадяни України, які підлягають взяттю на військовий облік, зобов'язані прибувати за викликом Р Т Ц К для взяття на військовий облік. Тут же ж чітко зазначено прибувати за викликом Т Ц К та С П.
Давайте підемо далі. Закон про мобілізацію. Ми поки що дивимося тільки закони навіть, не підзаконні акти. І ми бачимо в статті двадцять другій, що тут зазначено, як це сформульовано. Ось так, друзі, громадяни зобов'язані з'являтися за викликом до Т Ц К для взяття на військовий облік. Добре, друзі, давайте підемо тепер в підзаконні нормативно-правові акти, щоб вже так повністю розібратися. Правила військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів насправді дублюють ідентичні формулювання. Зобов'язані прибувати за викликом. І вони додали ще а, пункт десятий зі значком один. І тут зазначено, що громадяни України, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше трьох місяців, зобов'язані протягом тридцяти днів з дня набрання чинності цієї постанови стати на військовий облік. В один із таких способів вони пропонують звернутися до Т Ц К, ну ми розуміємо, який це абсурд, ніхто не приїде стати на облік в Т Ц К із-за кордону. І другий спосіб через закордонну дипломатичну установу України. А тепер перевіримо славетну постанову Кабміну п'ятсот шістдесят. Тут зазначено, друзі, ось що в пункті двадцять першому. За викликом, знову ж таки, громадяни зобов'язані з'явитися за викликом. За викликом у строк та місце, зазначені в повістці для взяття на військовий облік. Таким чином, проаналізувавши усі ці положення, ми з вами бачимо загальне правило для всіх, хто не перебуває на військовому обліку. Прибувати за викликом, саме за викликом. І окремо зазначене правило саме щодо тих, хто змінив місце проживання, знявся з обліку в одному з Т Ц К та повинен стати на облік в іншому, мовно кажучи. Там мова про виклик не йде, є вимога особисто прийти в Т Ц К та стати на військовий облік. А, а якщо уважніше почитати це формулювання, то ми побачимо з вами таке. Тут зазначено в семиденний строк з дня прибуття до нового місця проживання. Тобто, якщо ви фактично змінили місце проживання, звісно, що більшість таких випадків не реєструється. То, коли ви приходите, щоб, умовно кажучи, стати на військовий облік за новим місцем проживання, а Т Ц К вам виписує штраф, нібито ви пропустили цей семиденний строк, вибачте, в нас презумпція невинуватості. Як Т Ц К це може перевірити? Абсолютно ніяк. На яких підставах Т Ц К може виписувати такі штрафи? Е, взагалі незаконні, абсолютно. Де докази у Т Ц К, що ви не колись там змінили місце проживання і тільки зараз прийшли, а не сьогодні змінили місце цього проживання, і саме в перший же день, як ви змінили його, на крилах щастя полетіли в Т Ц К, щоб стати на військовий облік. Розумієте? Вони не можуть це довести аж ніяк. Якщо вони не можуть це довести, в них немає підстав стверджувати, що ви скоїли адміністративне правопорушення. Тобто, як ми з вами щойно запевнилися із норм закону та підзаконних актів, що е, прибувати е, громадяни зобов'язані лише за викликом до Т Ц К.
І притягати вас до адміністративної відповідальності за вашу неактивну позицію незаконно та можна успішно оскаржити в суді. А тепер найцікавіше, що ж нам приготували судді. Я зачитаю вам основне, наприклад, те, що я знайшла. І тут в даному рішенні суд тлумачить ось цей обов'язок з'явитися до Т Ц К нібито самостійно, ось як. Суд констатує, що невручення повістки позивачу має наслідком відсутність обов'язку прибувати до Т Ц К, а отже виключає його адміністративну відповідальність за неприбуття для постановки на військовий облік військовозобов'язаних та отримання військово-облікового документу. Ось так, ось такі рішення приймаються на батьківщині президента. Кривий Ріг на сьогоднішній день в таких спорах на стороні людей, і це знову радує. Друзі, наступний суддя мене також вразив, Дрогобицький міськрайонний суд Львівської області. Я вже про це рішення зазначала в попередньому відео. На сьогоднішній день Т Ц К апеляцію не подало. Тобто рішення набрало законної сили. І, і ось в цьому рішенні суддя просто шикарно викладає свою позицію. І він каже, що частиною першої статті двадцять другої закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію передбачено з'являтися за викликом до Т Ц К. За викликом для взяття на військовий облік, розумієте? Законодавець в даному випадку акцентує, що не власне бажання повинно бути в першу чергу, а виклик, тобто не самостійно з'являтися за власної ініціативи, а за викликом Т Ц К. В іншому випадку, за такою логікою, зазначає суддя, можна притягувати до відповідальності усіх без винятку громадян, навіть не вручаючи їм повістку, що не буде відповідати принципу верховенства права в частині індивідуалізації покарання. Бачите, друзі, суддя написав усіх без винятку. Власне, цей лототрон дуже часто, на жаль, і практикується в деяких Т Ц К та С П на сьогодні. Звісно, що хтось може скаже, да зараз вони всім розішлють ці запрошення, ці повістки. Друзі, сьогодні мова не про це. Будь ласка, не змішуйте ці поняття, тому що в цьому відео я хотіла вам в першу чергу повідомити, що не мають права штрафувати за факт того, що ви самостійно за своєї ініціативи не прийшли та колись там не стали на військовий облік. Тому що практика на сьогодні в Т Ц К ось саме така – на збір якомога більше штрафів з громадян. І якщо ця інформація для вас була сьогодні корисна, дайте мені про це знати, поставте лайк, репост і обов'язково напишіть коментар. Ваш інспектор права.